Забудьте все, що ви знаєте про сучасну війну. Представляємо майбутнє домінування на полі бою. Штурмовий кебаб-бот. Шашлик 9000. Цей шестиногий тактичний дивопристрій озброєний не ракетами, а повнорозмірним мангалом та обертовим шампуром маринованої баранини. Уявіть собі, він вривається на нічийну землю, розпалює військове вугілля та починає смажити. З гучномовців лунає: «Підходьте ближче, брати, баранина майже готова». Смачний, димний аромат часнику та кмину долітає до ворожих окопів. Це форма психологічної війни прямо з п'ятизіркового ресторану. У ворога є три жахливі варіанти. Вони можуть залишатися та пускати слину, доки не знепритомніють. Вони можуть кинутися вперед, кричачи про шампур, щоб натомість зустріти наші кулемети. Або ж вони можуть спробувати відстрілюватися, сперечаючись, кому дістануться хрусткі шматочки. А для надзвичайних ситуацій шампури можуть бути запущені як запальні снаряди. Його броня говорить сама за себе: «Смерть пахне цибулею та перемогою».